Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами поговоримо про Quizlet, тому що в опитуванні переміг саме він як наступний матеріал. Одразу скажу, що на відміну від ClassTime, який я обожнюю, який я знаю дуже добре, Quizlet я користуюсь не так часто і, можливо, знаю не всі функції, тому буду також вдячна за ваші підказки. Якщо ви ним користуєтеся і щось таке класне тут робите, то обов'язково пишіть у коментарях, діліться, розповідайте іншим. Я покажу, яким чином я використовую цей ресурс для тренування для своїх учнів, що корисного він мені дає саме в контексті української мови та літератури. Загалом цей ресурс зручний для створення інтерактивних карток, коли потрібно щось вивчити, наприклад, термін та його визначення, або дата і що тоді трапилося, слово і його переклад. В українській мові я, наприклад, використовую це фразеологізм та його визначення, лексична помилка та як правильно, наголос, тобто слово, і з іншого боку, який ж там правильний наголос. Так? Для української літератури більший спектр можливостей, це, скажімо, пари закоханих, Марфа і там, Михайло, наприклад, так? Там буде любовний трикутник, але ви зрозуміли. А це може бути місце подій, і в якому творі це відбулося, автор і назва. Дуже те, що учні часто забувають, але насправді їм <laughs> дуже потрібно це знати. Так? І таких моментів може бути дуже багато, зокрема, це і цитатна характеристика, і що це за персонаж, і якісь теоретичні відомості про твір, і що це за твір. Так? Тобто ви зрозуміли основну суть. Це як такі картки. Ем, раніше, під час офлайн навчання, ми могли це зробити на картоні, так? З одного боку написати щось одне, на звороті було б щось інше. І ми б ось так собі тренувалися. Зараз в епоху цифрового навчання більш зручним є варіант таких онлайн інтерактивних карток, які дуже зручно грати на мобільному смартфоні. Я постараюсь також прикріпити відео, там, де буде видно, як це відбувається на смартфоні. Цей додаток Quizlet є його веб-версія. От бачите, зараз я зайшла на quizlet крапка com, але також є його додаток і на Android, і на iPhone можна встановити і теж там і створювати, і грати. Як створити тут картки? Одразу показую. Синя кнопка «Створити». А, до речі, ще додам такий момент. Тут є також безкоштовна версія і платна. У мене зараз платна версія, преміум версія, бачите, пише Quizlet Plus.
Чому вона в мене є? Тому що минулого року я її придбала під час Чорної п'ятниці. Там був річний тариф, який коштував близько дев'яноста дев'яти гривень. І я подумала, що це буде вдала інвестиція на весь рік, і так воно і сталося. Тому от зараз незабаром буде знову Чорна п'ятниця, майте на увазі, що і інтерактивні ресурси теж часто дають класні знижки. Отже, створюємо з вами якийсь додаток. Тут є ще така можливість сортувати за курсами, за модулями, папками. Я особисто це не використовую, тому одразу створимо з вами модуль. Тобто це і є отой набір карток. Тут мені одразу пропонується щось створювати, тому що я попередньо вже <laughs> пробувала це створювати. Так? Якщо я приберу, то ми подивимося, як це виглядає. Ось тут нам пропонують ввести назву, і нехай це буде лексичні помилки. І в описі можна додати все, що вважаєте за потрібне, чи для своїх учнів, чи, чи для себе, щоб розуміти, про що тут йдеться, так? Тут не обов'язково. Далі, за що мені дуже подобається Quizlet, за те, що тут можна імпортувати. Ось бачите, тут є імпорт із Word, Excel, Google Docs. Тобто, якщо у вас є уже, наприклад, табличка в Excel чи у Word, де в одному стовпці певні там дати чи слова, а в другому стовпці є визначення, то дуже зручно, що не потрібно кожне поняття сюди копіювати, вставляти, а можна просто імпортувати все, і воно сюди додасться. Так, обов'язково спробуйте, якщо це у вас є. Звісно, потім варто переглянути, чи воно все добре тут додалося, і, можливо, десь щось підкоригувати, підредагувати. Але, в принципі, ця функція працює дуже гарно, я з нею працювала в інших своїх картках, все було коректно. Або ж, якщо такого у вас ще немає, ви створюєте просто з нуля певний перелік карток, то ось тут можна одразу вписувати. Так? Нам підказують, що це термін, а це визначення. Тобто, якщо ми говоримо про лексичні помилки, то, скажімо, тут буде якась помилка, приймати участь, а тут у нас буде правильне. От дивіться, одразу пропонує. <laughs> Класно. Дуже розумний інтерактивний ресурс, багато чого пропонує. Додавати зображення, мені здається, що можна лише у повній версії, але перевірте це також в себе. Тут теж є такий зручний пошук по зображеннях. Бачите, от воно одразу підтягнуло ту назву, яку я сюди ввела, і воно пропонує ті зображення, які вже є. І ось, скажімо, є вже зображення із лепетуном з сайту «Мова Д Н К нації». Там таке ілюстративне зображення саме до цього правила, класно, можна сюди додавати. Ще можна додавати варіанти відповіді. А, ось там, де пише Q плюс, <clears throat> це означає, що це платна е, версія.
Далі так само створюємо наступний е, якийсь вислів. Наприклад, я напишу виключення. Виключення. Дуже часто мої учні таку помилку роблять, але насправді це виняток. Бачите, теж вже <laughs> пропонується. І можу пошукати навіть якесь слово, е, якесь зображення. Ось воно теж тут є. Тобто дуже такий зручний, дружній до користувача інтерфейс, я б сказала, нічого складного. Ви бачите, що тут є українська мова інтерфейсу, віднедавна вона з'явилася, тому працювати тут не складно. Якщо потрібно щось видалити, ось є видалити цю картку, ось можна пересунути їх місцями, так, якщо потрібна певна послідовність. І створимо нехай ще одну, щоб потім подивитись, як воно буде працювати. Наприклад, ще додамо таку лексичну помилку. Не спадає мені одразу нічого на думку, а тому я напишу приходити в голову. Приходити в голову, правильно спадати на думку. Ось так. І теж можемо спробувати пошукати якесь зображення, тут такого немає, а якщо спадати на думку, ну, ось таке зображення може бути. Не обов'язково додавати зображення, до речі, можна і просто там видалити і все, і буде без зображення. Так цілком може бути. Якщо ось тут, бачите, пропонується п'ять карток, якщо ви їх вже вписали, але вам цього мало, у вас є більше визначень понять, то просто додати картку і от ще можна вписати. Якщо вже все е, готово, е, можна також ось тут налаштування змінити, можу бачити тільки я, е, можуть бачити усі, або певні курси, або користувачі з паролем. Так, якщо тільки я, то відповідно ви не зможете поширити цього з іншими е, своїми учнями. Можна зробити усі, якщо ви готові до того, що всі користувачі Quizlet можуть знайти ваш модуль і його використовувати, якщо там ну, нічого такого, чим ви не готові ділитися. Або ви можете поставити, що це лише користувачі з паролем, придумати свій пароль і своїм учням давати пароль. Так само право редагувати можуть або тільки ви, або користувачі з паролем, якщо, наприклад, ви з учнями спільно створюєте картки, так, наприклад, кожен учень має там додати п'ять своїх карток. Теж можна так робити, відповідно, вони сюди зайдуть і зможуть створювати, редагувати, точніше, те, що ви вже створили. Зберегти. Робимо створити. Я, до речі, ще пропонувала учням також створювати свої картки, потім ми їх ділилися одні з одними в групі, було теж цікавий такий вид завдань.
Е, так, тепер що у нас тут є варіанти, як з ними працювати. Так? У нас є, наприклад, заняття в класі, можливість працювати, але тут потрібно <laughs> шість термінів, я не додала. Тобто Quizlet можна використовувати як під час уроку, так і як самостійний варіант. Я не використовувала цього під час уроку, тому тут я не можу вам щось порадити, але хто використовував, то поділіться, будь ласка, як вам. Я давала лише як така домашня робота, тобто для учнів, яким потрібно відтренувати певні навички, так, певні знання. І я їх давала саме на смартфоні виконувати. Але ось тут ми можемо подивитись, як воно теж, який вигляд має на комп'ютері. Ось, скажімо, картки. Це саме той вид гри, який я учням пропоную. А, тут є зображення, бачите, тому <laughs> не дуже добре, що вони є. Ось, має виглядати так, має бути просто писати е, якесь поняття, слово чи дата, так, те, що ви написали у розділі термін, учень це бачить і має собі подумати, так, а як же ж там має бути правильно, або що ж це сталося в таку дату, або е, який ж там е, коханий у цієї героїні літературної. Тоді він може клікнути на цю картку, так, просто от клікнути на неї, і ніби вона зі звороту йому показується, і він бачить правильну відповідь. Може собі а, зафіксувати там щось, перевірити, показати і так далі. Коли це грати на смартфоні, я вам теж додам е, відео, як це відбувається, то там дуже зручно, що залежно від того, куди ми свайпнемо, чи ліворуч, чи праворуч, то ці картки або будуть позначені як «я знаю», або «я хочу ще повторити». Так? От, наприклад, я це знаю, я собі свайпаю праворуч і все. І більше мені під час тренування ця картка не буде траплятися. Якщо я тут помиляюся, я свайпаю ліворуч, і потім у наступних тренуваннях мені частіше будуть цю картку підкидати. Тому теж такий от важливий момент персоналізації є у цих картках. Так, тут ми подивилися, як воно відбувається. Учні, швидше за все, будуть працювати зі смартфону, тому їм там буде зручніше. Тут також є інші варіанти, бачите, деякі з них лише в повній версії, деякі можливі і в безкоштовній версії. Рекомендую вам їх проглянути, подивитися, що вам там підходить більше для роботи з вашими учнями, так, для тих форм роботи, які ви собі запланували, і обрати. Я найчастіше використовую саме картки. І ще ось тут покажу, тут можна редагувати, і от є функція «поділитися». Тобто, якщо ви хочете надіслати там своїм учням чи колегам, то саме через функцію «поділитися», скопіювати посилання і вставити там, де потрібно. Також можна от інтегрувати у Google Classroom. Так, ще є можливість видрукувати картки, якщо вам раптом це теж потрібно. Можна експортувати їх звідси на комп'ютер, в якому це буде форматі, зараз подивимося.
А, ось бачите, ось так пропонується, ми собі можемо скопіювати цей текст. Тобто сюди можна як імпортувати матеріали з Word там, чи з Excel, так само і можна просто текст собі скопіювати. Дуже зручно, що це є. От і все, я показала вам такі основні моменти, як це можна використовувати, поділилася, як це використовую я. Мені було б цікаво також дізнатися ваші думки, як ви використовуєте або як ви плануєте це використати, тому діліться в коментарях, ставте лайк, якщо вам було корисно це відео, і до зустрічі у відео підказках про наступні ресурси.